Всім привіт!
Це Богдан.
А це Іоанн.
І у нас є велика ідея.
Вже сьогодні ми не замислюємося над тим,
наскільки простір довкола нас чужомовний.
Сотні потоків інформації та мільйони байтів на наших пристроях
залишаються важкодоступними для розуміння українцям.
Та це можна змінити вже сьогодні.
Студії розробників ігор, українські локалізатори,
блогери, геймери, творці контенту в соціальних мережах,
стрімери, кіберспортсмени, ігрові портали,
студії перекладу та коментування,
комікси онлайн та інші українські проекти.
Завдяки тобі звучатимуть українською. Україна онлайн спонукатиме створювати
цікавий та якісний,
новий та неординарний
україномовний контент.
Україна онлайн це розвиток української мови
та її поширення способом створення
комфортного простору для користувача,
а саме поштовхом для
розвитку особистісного зростання лекторів
та аудиторії користувачів.
У нас є велика ідея.
І для цього нам потрібен спільнокошт.